Саміту миру два бути не встиг закінчитися глобальний саміт миру у Швейцарії. Як президент України Володимир Зеленський заявив, що вже триває підготовка до другого саміту миру. Проведение первого саммита мира не могло состояться само по себе. То есть, очевидно, все думают над перспективами развития мирного трека на основе мирного плана президента Зеленского. Поэтому еще до проведения саммита в Швейцарии уже... Ішлі определенне сліви, де говорили, що возможно, второй саміт мира состоится в Саудовській Аравії, возможно, он состоится в Ватикане, возможно, другое место. За словами Зеленського, саміт відбудеться, коли план дій щодо миру буде погоджений. Коли план дій по миру буде готовий і кожен крок буде опрацьовано, то відкриється шлях до проведення другого саміту миру. А отже, до завершення війни і справедливого та тривалого миру. А ще вже нібито є країни, які готові прийняти саміт, і переговори з ними вже розпочато. Так якраз показує, що е, далі встречі на государств, вони будуть продовжуватися. Ну і як показала встреча в в принципі, е, є е, така політична воля, що наступна встреча на на глав государств, вона мажна. Зафіксувати канчання війни, то тобто, є е -е, впав очевидно, що глобальний саміт міра продовжить своє функціонування. Напередодні у швейцарському бюргенштоку було підписано ком'юніке глобального саміту миру. Тепер документ буде передано до Москви. Многие участники, в том числе и швейцарская сторона, которая принимала саммит мира, они говорили о необходимости привлечения Российской Федерации на последующих этапах. Также мы видим комьюнике по результатах соответствующего саммита, где указана необходимость привлечения всех сторон. Uh, ну, очевидно, имеется в виду непосредственно Російська Федерація. Глава офісу президента Андрій Єрмак підтвердив, що Україна готова до запрошення на другий саміт миру представника Росії. Очевидно, теж будуть виходити на определенный контакт с российской стороной как это сейчас например уже заявила швейцария ведь швейцария она стоит на позиции что необходимо донести результаты глобального саммита мира непосредственно до рф чем и займется швейцарское посольство в москве в последующие дни и это как раз показывает что действительно мирные рамки сейчас они действительно сформированы которые позволят дать толчок дальнейшему обсуждению, дальнейшему, дальнейшей дипломатической работе по вопросу нормалізації ситуації і завершення війни. Но завершення війни на справедливых условиях. у планах надати Росії узгоджений більшістю держав світу загальний план. Буде спільний план. Думатимемо, як запрошувати представників Росії на другий саміт і передавати разом із країнами, які з нами на цьому шляху цей спільний план, який узгоджено підтримано більшістю шанованих та відповідальних країн світу. Канцлер Німеччини Олаф Шольц вважає, що в майбутньому Росія має бути залучена до саміту миру, де буде обговорюватися шлях завершення її повномасштабного вторгнення до України. Тому, звісно, буде йти робота в цьому напрямку, де Російську Федерацію, во перше ознайомлять з результатами першого глобального саміту миру, дадуть... как возможность, скажем так, проявить определенные действия касательно решения трех первых пунктов украинской формулы мира. И, конечно же, если Російська Федерация продемонстрирует реальное желание к переговорам, а не ультимативный тон, который мы слышим з месяца в месяц, то очевидно, что Москву могут конечно же, привлечь на последующих этапах проведения глобального саммита мира. Як же відреагувала на самміт, що відбувся сама Росія основний тезис был собрались на п'янку и на селфі. Селфи и все, и собрались, выпили, пофоткались и разъехались. То есть это классический э, способ российской федерации э, размыть важность события, так как они это постоянно э, используют э, и в своих месседж-боксах, которые они распространяют через свои э, сети. Інформаційне політолог Ігор Чаленко впевнений, як би не намагався і Путін, і пропагандисти переконати всіх у протилежному ясно одне саміт миру для Росії важливий, і цей майданчик буде однозначно їм цікавим. І в майбутньому очевидно, що для Росії це була крайне важливе мероприятие. И даже такой, таким вниманием, которое было предоставлено со стороны и российских пропагандистов, со стороны там, российских военкоров, их ломов и так далее и тому подобное, это как раз показывает, что саммит сыграл свою роль фактически и тем самым дал создание необходимого фундамента для как раз развития дипломатического решения войны России против Украины.